Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Нас лякають новими ударами. І я хочу спитати у Таро, це Golden, золоте Таро, звідки можуть прилетіти нові удари? Звідки може вдарити? Ми з вами знаємо, що ці зарази б'ють з трьох напрямків. Це Білорусь, перший напрямок, потім з Московії, з Белгороду і з Криму, з нашої території, яка тимчасово окупована. Звідки можуть прийти удари? Три напрямки. Ото ми бачимо з вами, що з Білорусі, бачите, вісім кубкова. А з Белгороду це король мечовий, і з Криму дев'ять жезлова. Більш за все, можливість ударів є з Московії, з Белгороду, з ці тиранозаври своєї грішної бази десь, як Белгород і все таке. Звідти можуть прийти удари. Більш за все. Ця карта, бачите, кудись щось іде. Так що я бачу, з Білорусі також може прийти удари. А з Криму, мабуть, не так а, очевидно. Бачите, ще й тут королева мечова. Так що з Белгороду, з Московії таке, скоріш за все, ми відбиваємося добре з Білорусі, але удар з Білорусі може бути. Сильний удар може бути. І тут сімка кубків, що стосується Криму. Вони будуть пробувати з Криму також. У них там залишилося ще багато чого. Ми ще не все в них зруйнували. Вже їх, знаєте, один з орків, ви знаєте, який, ну, актор, що грав орка, говорить, не називайте їх так, то я їх вже називаю тиранозаври. Тиранозаври. Удари можуть іти, так. Треба пильнувати і виконувати всі правила власної безпеки.
Королева кубків, десятка мечова <clears throat> і карта Фортуна. Карта Фортуна говорить, що нам вдалося багато що зробити вже про Крим. Багато що зробити вдалося і йде в тому напрямку, що скоро ми звільнимо Крим. Почнеться звільнення з Криму. Це дуже добре. Вони це знають, і вони цього лякаються, і а, біснуються на останнє. Так, біснуються на останнє. Основні удари тут будуть приходити з Белгорода. З Білорусі можуть бути удари, можуть, можуть бути тут. А жіноча материнська сила буде захищати українців, буде давати а, всім, хто тепер в українській землі, захист. Але, знаєте, говориться, береженого Бог береже. Бо чому так говориться? Бо Бог всередині у людини. Береженого Бог береже мається на увазі, що Бог всередині у людини. І за те, що Бог всередині кожній людині говорить, як себе пильнувати. Пильнуйтеся, не лякаймося, знаємо, що зло не переможе. І вже до перемоги недалеко, недалеко вже. Будемо робити більш розкладів. Я почуваю, що підтримка треба і більше і більше. Буду робити. Пильнуйтеся. Я знаю, що всі будуть здорові і все буде гаразд. І буду буквально кожної, кожної години чи два розглядати по картах, дещо буду вам показувати, дещо, знаєте, буває так, і камеру не, не встигнеш включити, а дивлюся кожної години, що там, що там, що там, вища сила, як може нам допомогти. Слава Україні, героям слава! До побачення!